Вітаю! Сьогодні я вам продемонструю покриття столів скатертинами. Офіціант отримує скатертини в сервізній, переносить їх на лівій руці і розміщує на столі по центру столу. Скатертину розгортаємо по довжині столу. Краї скатерті опускаємо донизу. Нижній край скатертини тримаємо між великим та вказівним пальцем, середину скатертини пропускаємо між пальцями. Рухом від себе розкриваємо скатертину, покриваючи всю поверхню столу. Скатертина повинна звисати на двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів. Якщо скатертина застелена нерівно, то поправляти її можна тільки за краї. Вітаю! Сьогодні ми з вами практично відпрацюємо попереднє сервірування столу до сніданку. Для цього підходимо з правого боку, розміщуємо закусочну тарілку два сантиметри від краю столу по центру стільчика, де буде знаходитися гість. Далі пиріжкову тарілку ставимо з лівого боку лівою рукою на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від закусочної тарілки. Попередньо відполіровані прибори перекладаємо у серветку, яка розміщена на тарілці. Підходимо з правого боку, розміщуємо закусочний ніж лезом до тарілки з правого боку на відстані два сантиметри від краю столу до одного сантиметра від закусочної тарілки до закусочного ножа повинна бути відстань. Підходимо з лівого боку, розміщуємо виделку закусочну лівою рукою. Відстань від тарілки закусочної до виделки до одного сантиметра, відстань від краю столу повинна бути два сантиметри. Існує два способи розміщення скляного посуду. Фужер розміщують над ножем або над тарілкою. Після цього перекладаємо серветку на тарілку. Після цього ставимо набір для спецій і вазочку для квітів.